За минулий тиждень було надано тисяча сто консультацій за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах. За пакетом мобільна паліативна медична допомога дорослим і дітям на лікуванні знаходяться сто тридцять вісім пацієнтів. Протягом тижня надано сто тридцять вісім консультацій за місцем проживання та сто тридцять вісім консультацій засобами зв'язку. Також лікарня надає реабілітаційну допомогу дорослим і дітям у амбулаторних умовах. За тиждень було надано допомогу сорока двом хворим за неврологічними та травматологічними напрямками. Крім того, дванадцятого серпня мобільною медичною бригадою було проведено виїзд до селища Сидоренкове Валківської міської громади Богодухівського району Харківської області з ціллю медичного огляду населення. У місцевій амбулаторії сімейної медицини на нас чекали мешканці з кількох навколишніх сіл. Прийшли і молоді пацієнти, і люди поважного віку. Серед пацієнтів були й ветерани, які повернулися з фронту та нині потребують відновлення здоров'я. Всього було проконсультовано близько ста осіб. чотирнадцятого серпня у Харкові на базі офісу Коломийчиської С В А відбувся тренінг з ментального здоров'я для внутрішньо переміщених осіб та працівників адміністрації громади. Мета зустрічі – допомогти людям краще розуміти свій емоційний стан, вчасно розпізнавати наслідки стресу та опановувати прості методи самодопомоги. Захід відбувся в рамках співпраці Коломийчиської громади з Рубіжанською міською лікарнею. На початку заступниця директора лікарні Світлана Голубцова розповіла про створення у нас Центру ментального здоров'я та представила команду фахівців, які працюють у центрі – психіатра, психотерапевта, клінічного психолога. Лікарка-психіатр Софія Кисла поділилася знаннями про те, як стрес впливає на тіло та психіку, а також провела практичні вправи, які допоможуть подолати напруження і тривогу у повсякденному житті. Ми продовжуємо працювати для людей, попри всі труднощі. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки і мирного неба над головою.